Мені не здається, що Європа віддаляється, тому що ми маємо реальне диво. Да? Диво, наскільки консолідовано нас підтримала Європа, наскільки вона в нас вірить зараз.
Я бы не сказал отдаляется, у Европы тоже ресурсы не бесконечные. Вот почему сейчас там в разных странах беженцам перестают платить деньги? Потому что бюджет не предусматривал оплату миллионам наших сограждан, их бюджет, на такой длительный период. Не, не предусматривал предоставление жилья на длительный период и так далее.
Я б не сказав, що вона була б надзвичайно наближена до війни, ну, на, ну крім, можливо, Польщі, країн Прибалтики, е, Туреччини, е, Румунії, там, деяких країн Центрально-Східної Європи. Італія, Франція, Німеччина, Іспанія, Нідерланди, навіть скандинавські країни, вони, для них війна в Україні – це десь там. Це десь на аутсорсі світових процесів. Да, воно впливає, да, воно начебто б'є по ліберальному порядку європейському, на європейському континенті.
Я скажу так, що Європа не однорідна, так, незважаючи на те, що Є С колегіальний в тому, що буквально нещодавно вони продовжили санкції ще на півроку проти Росії, якраз за повномасштабну агресію проти України. Вони, в принципі, домовилися про зменшення споживання газу на п'ятнадцять відсотків, це теж удар по Росії.
А найголовніше, наскільки з відкритими обіймами і щирістю вона прийняла мільйони українців, наскільки вона допомагає нашим дітям, нашим жінкам, нашим літнім людям.
То есть Европа тоже не, не может бесконечно печатать деньги или доставать их откуда-то. То же касается и поставок вооружений. А, да, нам большой подарок Соединенные Штаты сделали безвозвра-, безвозвратный, беспроцентный транш в три миллиарда на День независимости.
Але щоб європейці навіть в лютому, в березні якось так ем, були заглиблені в питання україно-російської війни, я б не сказав. Зараз ці процеси просто дійсно ще і ще більше далі прогресують і а, варто сказати, що Україні, Україна повинна робити декілька серйозних речей в напрямку скеровування європейської громадської думки. Ну, найбільше, наприклад, на європейського споживача інформації вплинула ситуація в Бучі, Гостомелі, в Ірпіні, Бородянці, ті страшні кадри. Потім це руйнування Маріупольського роддому в свій час і Маріупольського драмтеатру. Нещодавно це жахливий обстріл Вінниці, який вразив європейців.
Кременчуцький торгівельний центр. Тобто
Просто в Європі зараз тривають дискусії, які досить серйозні, вони стосуються і України, і не тільки України. Наприклад, зараз ідуть дискусії про те, що треба збільшити видатки на оборону в Європі. А хтось каже, що можуть бути негативні наслідки для економіки, не треба цього робити. Так? Хтось каже про те, що треба Україні надавати більшу збройну підтримку. А є такі країни, як Угорщина, прем'єр якої заявляє про те, що ну, не треба зброю давати, ще й санкції треба проти Росії обмежити.
І це, знаєте, це є справжнє християнське, біблійне ставлення. Це є справжня любов і справжнє братерство. От ми його зараз бачимо. Тому б я не казав, що Європа якось охолола, хоч і вона розуміє, що разом з нами, можливо, буде переживати таку прохолодну зиму, але Європа готується до цього.
Росія робить все можливе, щоб сформувати думку про те, що вона держава-терорист. І наступна стадія, яку ми маємо подолати, це, це оголошення Росії державою-спонсором тероризму, яке буде дуже суттєво мати вплив на фінансову сферу Російської Федерації, на торгівлю з Російською Федерацією і на політичні відносини з цією державою.
Да, нам помогают, но Европа погружается в свои собственные проблемы. Кризис не только у нас, кризис у всех. Поэтому и в Европе люди начинают жить хуже, и в Европе они начинают возмущаться ценами, ростом цен на топливо, на коммунальные услуги и так далее.
Ну і плюс досить активно включилась російська агентура. А треба сказати зараз, і російські агенти впливу, які намагаються розхитувати звідси і відставка уряду в Італії, Драгі і багато інших моментів.
Але найголовніше, що у Європи є гаряче серце, тверезе бачення ситуації, і Європа на стороні якраз того, хто боронить своє і не закриває очі на агресивні дії Москви.
И Европа немножечко отворачивает вот это свое око, да, в сторону своих людей. Это правильно, они о них должны заботиться. Поэтому где-то снижение активности или снижение помощи, или, может, не так часто Украину э, вспоминают в европейских СМИ, это нормальный процесс. Война уже полгода идет.
Ми будемо чекати цього кроку. Я думаю, що в серпні, якщо Росія, ну, Америка використовує це як козир, якщо Росія продовжить масовані ракетні наступи, чи, не дай Бог, використає неконвенційну зброю проти України, це один з тих кроків, який суттєво вдарить по Росії.
Але навіть Німеччина, про яку досить багато скептицизму було, все-таки буквально нещодавно передала додаткові системи «Марс», це реактивні системи залпового вогню, і «Панцергаубіци дві тисячі», які три одиниці, які е, теж, в принципі, потрібні, які використовує українська армія. Тобто, попри будь-які намагання Росії роз'єднати ці, ці, скажімо, єдність, вона все ще зберігається. Хоча окремі течії, які намагаються розхитувати ситуацію, вони все ще є.